Вітаю, мої хороші! Сьогодні я вас вітаю з консервацією. Це баклажани «Вогник». Одеський сімейний рецепт. Я впевнена, що навіть в саму люту зиму ви зігрієтеся з цією прекрасною баночкою. Для початку беремо баклажанчики стиглі. Наші, будь ласка, не купуйте турецькі. Вони набагато смачніші і вони не оброблені газом. І нарізаємо їх ось такими товстенькими кружочками. Гарно підсолюємо нарізані баклажани, десь дві-три столових ложки солі гарних. І тепер заливаємо теплою водою і даємо їм постояти тридцять хвилин для того, щоб вони віддали свою гіркоту. Баклажани легше за воду, тому я їх накриваю ось так мискою і ставлю щось зверху для того, щоб вони повністю були занурені у воду. Поки баклажани віддають свою гіркоту, зробимо з вами начинку. Вона складається з солодкого перцю, з часнику, цукру, солі, оцету, томатного соусу. Ну, все по порядку. Солодкий перець, часник, гострий перець. Ми все складаємо в чашу блендеру та подрібнюємо. Можна взяти м'ясорубку, на м'ясорубці це зробити. <laughs> Коли немає світла, знаєте, можна дістати і стару м'ясорубку. З баклажанами також, якщо працює духовка, вам повезло, у вас є світло, можете запікати всі ці баклажанчики в духовці, але зверху полити їх гарно олією чи збризніть з пульверизатора. А якщо ні, то можна смажити і на сковороді. Перець, часник, а також гострий перець. Консистенція ось така у вас повинна вийти, не занадто дрібна, тобто ми не перебиваємо все це в пюре, а вона повинна відчуватися тут. Ось так, наче на м'ясорубці ви це подрібнили. Ось така приблизно консистенція у вас вийде. Ну і решту інгредієнтів також подрібнюємо. Через ваги вісімдесят грамів цукру, Мажу ваги в мене в інтернет-магазині, нагадую вам, є також блендери, різноманітна техніка. А ще я туди додала посуд. Будь ласочка, завітайте, там багато дуже цікавого, сучасного, дуже класного посуду по дуже привабливим цінам. Соль одна столова ложка, приблизно тридцять грамів. п'ятдесят грамів олії, це в мене соняшникова. Ну і для того, щоб все це не вибухнуло, ця смакота, потрібно обов'язково додавати оцет дев'ятивідсотковий, такий столовий. Я довіряю руні. І е, тут в мене двадцять п'ять грамів оцету в рецепті. Будь ласочка, всі інгредієнти в описі під відео ви знайдете. І ще обов'язково томатний соус. У руни просто прекрасний соус, цей томатний чилі. Він сюди дуже підходить. Саме тому я поклала меншу кількість гострого перцю червоного. Він дуже класний і до картоплі, і до курки, і до шашлику, до піци навіть можна його додавати. Я його дуже люблю, в нього класна консистенція, він абсолютно натуральний. Ось так. Цей томатний соус був розроблений спеціально до сезону консервації. Маленька баночка чотириста вісімдесят п'ять грамів. Вистачає її на сім літрів консервації, уявіть собі. Все це перемішуємо і все, наша заправочка готова. Тепер нам потрібно посмажити баклажанчики і будемо складати в баночки. А це на потім ще щось приготуємо. От бачите, баклажани трошечки потемніли. Це означає, що вони віддають свою гіркоту, і це видно ще по воді. Вона наче прокрасилася в такий темний колір. Цю воду потрібно злити, а також баклажани помити чистою водою. Для того, щоб вода не бризкала там, де олія, ось так на серветочку все це. Смажені баклажани складаємо на серветочку і просимо їх, щоб вони віддали зайвий жир, який вони люблять дуже всмоктувати. Саме тому я дуже люблю духовку вмикати і робити цей процес в духовці. Зараз немає світла, я на генераторі знімаю. Що робити? Взимку ж все одно ж хочеться баклажанчику з'їсти. То трошечки зараз треба потрудитися, щоб взимку смакувати таку красу.
І тепер складаємо баклажанчик на дно нашого посуду і трошечки соусу наливаємо сюди. Розподіляємо його ось таким чином. І наступний складаємо. Можна по два складати, якщо вони невеличкі, дивлячись на те, який діаметр вашої баночки. Ось таким чином складаємо все в баночку, баклажанчик, соус, баклажанчик, соус. Накриваємо кришками, але не закручуємо. Вода в мене в кастрюльці вже кипить. Я відправляю їх стерилізуватися на двадцять хвилин. Коли вода закипить, після того починається відлік часу. Для процесу стерилізації я використовую серветку. На дно кастрюльки, коли вода кипить і баночки рухаються, скло не розіб'ється. Закручуємо кожну кришечку гарно і перевертаємо її ось таким чином до повного вистигання. Коли вони вистигнуть, ми з вами зустрінемося, щоб спробувати, що ж в нас вийшло. Для вас час збігає непомітно. Так, о, відкрилась. Це закуска, яка була обов'язковою на нашому одеському столі в мами вдома. Тому вона в мене асоціюється з дитинством. М-м-м, смачнющі сезонні баклажани взимку. Це можливо з цим рецептом. Обов'язково приготуйте. Вони настільки смачні, там маринад гоструватий, солодкувато солений, дуже смачний. І ніжність баклажана все це об'єднує. Я впевнена, що ви будете задоволені і дуже вдячні. Не забувайте, будь ласка, про лайки, підписку на мій канал, підтримайте, будь ласка, це відео, щоб воно просунулося вверх. Люблю вас і до зустрічі! А ще, ще не сказали, що мені дуже подобаються ці баночки від Руни. Я їх зберігаю з минулих сезонів, коли закінчується мій томатний соус, і в них консервую. Робіть так само. Боже, ви не розумієте, як це смачно. Як зупинитися, не їсти це. Це просто... Ви ж ще не вимкнули, так? Ага, понятно. <laughs> Дійсно смачно. Все, пока, пока. Люблю вас.